Вітаю, друзі! Існує доволі висока ймовірність, що саме сьогодні світ отримає нового папу римського. Що саме сьогодні, 8 травня 2025 року, над Сикстинською капелою буде білий дим. Чому я так кажу? Тому що останні чотири конклави закінчувалися на другий день, а сьогодні саме другий день конклаву по виборах папи римського. В 20-21 столітті всі конклави тривали від 2 до 5 днів, але більшість з них все-таки закінчувалися на другий день, і сьогодні саме другий день. Є три головних кандидати на пост нового папи римського. Це італієць П'єтро Паролін, держсекретар Ватикану. Ви всі про нього чули. Я думаю, що це був би оптимальний з точки зору українців, з точки зору сучасних викликів церкви кандидат, і в нього є найвищі шанси. Ну, наприклад, букмекери кажуть, що його шанси на перемогу коефіцієнт 1,85. Другий такий дуже серйозний претендент, який буде все-таки продовжувати, ймовірно, політику папи Франциска, це кардинал з Філіппін, кардинал Тагле. І третій кардинал, якого називають теж дуже серйозним претендентом, це кардинал Зуппі, теж італієць, як і П'єтро Паролін. Він такий десь щось середнє між лібералізмом і консерватизмом. Ну, теж, як на мене, непоганий варіант. Є ще кілька кандидатів, тому спостерігаємо. Але я думаю, що сьогодні до кінця дня є дуже високі шанси, що світ отримає нового папу римського.